Друзі, вітаю! Приїхали ми до нашої Українки, де ми продали, де я продав свої бджолині сім'ї.
Я не
Бачите, який розплід в сім'ях, та не наблизько.
Це треба було.
Отакий розплід
А вообще пропадуть чи
на рамочках.
якісь шкідники бобки чи шакали.
Отакі. Продавав я на один корпус, тут виходить бджолка, тут іще ні.
Да.
Не дуже високо.
Дуже гарні сім'ї я їй продав, вона вже зробила 4 відводка.
Там
Це пройшов тільки місяць, бджоли наростили другий корпус,
а воно бачить.
Зараз трохи рідше.
тянуть багато дуже вощини. Бачите, який засів, маточки капітальні. Я від всієї душі, від щирого серця, оце ж бачите, вощину пластикову вони як тянуть.
Середині вересня.
З цієї сторони вже засіває матка, вже печатає, а так вони от тянуть. Тут великі площадя пастбищ, це капець.
У нас взимку теж скло тріщать.
Бачите, безкрайні, але трошки холоднувато.
То можна бачити дуже багато.
Дуже холоднувато. Подивимось далі, що тут.
Є. У них є койот, є вовк, а є кросбрид, такі що середні між.
Знову розплід. Бачите, загружені роботою. Зараз подивимось, це тільки верхній корпус. Подивимось, скільки тут. Тут відкритий вже вийшла бджолка. Відкритий розплід. Засів іде, десь і маточка тут. Ну, дуже шукати я не буду її.
Раз тут м'ясо, а самого
Є мисочки, але вони їх будують завжди. Такі маленькі. Там нічого в них немає. Робота в них є. Засіяно повністю. Це вже 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Англійський.
6 рамок розплоду тільки, і ця засіяна, відбудована з цієї сторони вже засіяли.
Навчилась була англійською.
Це бакфаст, а оце карніка.
Англійська дуже хороша.
Коротше, сімей дуже багато Я познайомилася з
Матка, дочки вже вивелися свіщові і похожі.
Коли на всегда.
І медок, бачите, блищить,
Корінний росіянин. Він прожив в Україні 10 років.
заносять.
І навіть коли ми питаємося українською, в нього є питання не з українською, то ми погано знають до нього.
Це все за місяць, а тут не відбудовано. Ну і повернемо. Повернемо, підведемо підсумки.
Когось люди.
Раз, два, три, чотири, п'ять,
Ми з-під кордону.
Я сам питався.
шість, на сіми рамках розпліт тільки у верхній частині.
Нас з першого дня нас забрали.
Ми з-під кордону, і я не питання третє сказали, що
Зараз я попробую заглянути вниз,
ми будемо допомагати. І війну він дуже багато допомагав, ми робимо були
що там. О,
Вже
дуже тяжко, але зараз підірвемо.
саме.
Це мої, от бачите, вулики.
Плюс він в Штатах
Приїхали ми аж за 250 кілометрів
Короче, да.
до неї
Ну, у нас тут ще українською вже я наймала,
подивитися стан бджолосімей. Ну, заглянемо і тут уже заразом.
забрати.
Ну, да.
Бо у нас ферми звикли до того, що просто англійська не у всіх добра, може бути там у когось ліпша, у когось гірша.
Вощину тянуть, і тут тянуть. Зараз загляну, скільки тут розплоду.
І вже дуже добре відноситься, якщо навіть погано.
Ну, якщо вверху, бачите,
Ні, ну а що, сказали, що слова добре.
там відтягнули, а тут іншу сторону ні.
Ну, що я
Це заливається медом, не бійся.
Я.
овечок.
Да.
Вчора приїздив якраз хлопців, я спеціаліст по овечок, спеціальна машина, сосна.
Зараз я бистренько пробіжу. Тут матка починає засівати. Якщо камера візьме, подивіться, є вже
Більше за 200
Це кожен день.
яйце відложене.
Приїхав десь близько 10-ї години, до 5 години.
Може сфокусувати, ні?
І це ще з зупинкою на ланч, ми ще на ланч спиняли.
Ні?
Ну да.
Ну, я вас обманювати не буду.
Це ж він по пневматику чи електро, да?
Повністю засіяна рамочка.
Ну, руками.
Будемо ставити вощинку,
Електрична. Ні, руками, але машина.
Не ножницями, не ножницями.
Ні, машина.
міняти,
Машина. Він машиною вже, він кожного року
щоб вони швидше відбудовували. Це вже 9-та рамка розплоду.
зима була.
Зараз іще подивимось.
Ну що вони на фермах платять хорошо.
Це теж засіяна 10-та рамка розплоду.
Ну, дивись, їжа то, мабуть, здорово
Дивимось далі.
каже, продає за $600.
А це трутова. Її ми струсимо і заберемо, виріжемо.
І не електрика, не це виходить, каже, такі $600 має
Це буде боротьба з кліщом. Бачите, вона поставила її без вощинки.
все електрика, вона не поміняється.
Вони оттягнули, але ставити всередину не можна.
Так,
Дівчинка ще не розуміє всього. Тільки перший рік, ну, перший місяць вона має справу
але ні, і поставити поставив ще
Бармен, ну, це
з бджолами.
так,
да, я знаю.
Коротше, 7, 11 рамок.
стоїть рекламою на типу
І ця засіяна тут.
це єдине питання.
Засіяна рамочка.
Бо ну, багато хто вважає, що стоїть.
Поставимо сюди вощинку. Гляну ще, що тут вона начудила.
У нас найближче село 7 кілометрів, але якщо тут прям більше село було,
11 рам розплоду. І це, бачите, без вощинки поставила в таку сім'ю. Ну, буде строїтельна рамка. О, і матка тут, бачите. Ось маточка. Це моя матка, вона бакфаст, ну вже змішана, вже спішить відкладати яйце у трутневі ячейки. Зараз подивимось. Да, і ця рамка засіяна. 12 рам розплоду в сім'ї. І зроблені два відводка від цієї сім'ї. Думаю, гарно виходить.
Перше направлення.
Не будемо. Я цю рамочку ставлю сюди крайньою. Отут крайню. А сюди я доставлю ще вощинку, а цю ми заберемо. Хай буде боротьба з кліщом ця строїтельна рамочка. Зараз я доберу вощинку і поставлю туди, тому що там сім'ї сильні, а це в неї відводочки. Самостоятельно вона зробила.
Не стоит дорого.
Молодець, що я можу сказати. Це дуже гарна людина.
Я хотіла ще
У неї все вийде і все виходить.
пасічників в одному селі.
Все в гарному стані. Я вам так скажу.
Місто і приїхали.
Дуже в гарному стані. Зараз я закрию, а перед льотком струсимо
Чернігівщину, добре, що приїхали,
Ми бабулі.
цих бджіл із будівельної рамки.
Три дня дуже страшно. У нас так вийшло, що у нас просто річки були, річка замерзла, річка привозила, дуже багато болота І саме в наше селище вони просто по технікою вони
Все. Дякую, що дивитесь, що буде цікаво в цих краях. Я вам іще, може, і покажу. Все, до побачення, слава Україні! Ставте вподобайки, підписуйтесь, не забувайте.